Добрий ранок! З вами Ігор Сергієнко і ви на каналі Serhiienko Fishing. Приїхав на рибалку ловить карася. Зараз уже скільки? 6 ранку. Приїхав я вчора з вечора, спокійно зайняв місце і навіть не розкладався. Ліг спать в машину, поспав і вже зранку в 5 ранку прокинувся і почав розкладатися. Тому зараз закинувся, зараз буду помаленьку показувати, що і як роблю. І будемо ловити карася. Покажу, як я сплю в машині. Ось собі розкладаю заднє сидіння. У мене тут матрас, спальник, там подушка. І все, я собі тут ночую в машині і зранку собі спокійно встаю на рибалку. Так, зараз з самого ранку забацаю чайочок і буду собі рибачить, кайфувати. Попробую поперезакидати. Поки перші 20 хвилин стоїть, покльовок не було. Так, насадка ціла. Так, на другу удочку пробую чесничок. Чеснокодавки в мене так і не з'явилося, але з минулого відео мені порадили, було багато порад, радили і камнем давить, а не зубами жувати, як я. І порадили різати звичайними ножницями. І я вам скажу, мені ця ідея сподобалась, тому зараз я ріжу ножничками і дуже прикольно воно виходить. Отак, дивіться, на одну головку взяв. Отак, дивіться, одну головку взяв і на одну годівницю от така нарізочка собі класна. Все, супер. На одну годівницю чесничок забиваємо. Він собі разом з кормом зараз відправляється на точку. І другу паличку закидаємо.
Кліпси немає, кидаю все пошуковим способом. Тут сама правильна тактика — це кидати в різні точки. Плюс-мінус воно все одно виходить в одному місці, так як канал невеликий, тому я одну кидаю, в мене годівниця пуля, далеко кидаю, ну, в дальньому районі, а другу кидаю ближче. І пробуємо так ловити. Тому поки ловимо так, а далі буде видно. Добавляємо чесничок і ще я з собою взяв кашу кускус. Наварив трохи такої каші і періодично також пробую додавати її в годівниці. Чекаємо. Тактика пошукова, тому ставимо таймер на 10 хвилин на одну і на другу удочку і по 10 хвилин чекаю, щоб якомога більше робити забросів і, можливо, попасти на цього карася. І так, любі друзі, вже 7 ранку, навіть 7:30 уже. Поки клювань не було. Але я вам скажу, сусіди вже витягли два карася, в кожного десь по 6-7 вудок. І мені аж навіть стало цікаво, хто ж краще відловиться, вони по 7, по 6 вудок, чи я на своїх два фідера. Тому ловимо, у них вже по одному карасю є, тому 1-0, можна сказати. Так. Так, є у нас клювака перша. Не зрозуміло, що це було. Поспішив я. Треба було трохи ще почекати. Ну, цікаво, що це у нас клювало. Клювало на декілька хробачків і опаріка. Бачите, опаріка обсмоктало. Думаю, воно саме на опариша хотіло клювати, тому чіпляю два опариша і пробую ловити далі.
А, яка ж гарна клювака була, ну. Щось вона дзьобала, дзьобала і не захотіла брати. Да, ну пробуємо далі. Да, ну хоч перше клювання побачив, а то до цього сидів, навіть клювак не було. Ну, зараз подивимося, може воно почне клювати. Але все одно зараз така останні дні такої теплої осені. Погодка супер. В звичайній кофті сижу, тепленько, тобто вітра немає, штіль такий. Класна рибалка. Аби ще щось клювало, було б взагалі супер. <laughs> Ну, ще надії яке, звісно. Оп. Так, нарешті щось клюнуло. Не знаю, що це. Ну, схоже, що це не карась. Опа! Це у нас синець. Такого непоганого розміру, я вам скажу. Навіть зачетного. Положимо його поки в садок. Так. От такий синець пливе. Давай, пливи. Ну, з почином не карась, но все ж рибка у нас есть. Ну, ми ще хочемо зловити карася. Бачите, на два опариша проклюнув.
Опа! Що це за клювака така була? Ха. Ай-яй-яй, мелочевка. Ой. Оце да. Не наша рибка. Відпускаємо. Будемо на опариша ловити. Якраз час перезакидати першу вудку. О! Оце вже гарна клювака була. Це вже, мабуть, карасик у нас. Ні, не карась. Лещ. А, не везе мені на карася. Це у нас сопливий. Дивіться, от такий невеличкий сопливий. Ну нічого, ще ми маємо спіймати і карася. Ну, клювака була така, що просто загнуло, я вже був гарно здивований, думав, що це карась. Ну ні. Це сопливий лящ. Подлящ. Невеличкий.
Сусідів вже три карася, а я поки що з двома білими сижу, проігрую.
Попробую домішати кашу свою разом з кормом. Така красота получилась. Крупна фракція. О. И чесночка туда. Опарика подріжем.
Оп. Чуть не прозівав гарну клюваку. Ну, це все одно клює мелочь, а не карась. Да. Не хоче карась ставати на точку. Но ми не здаємося і ловимо далі.
Так, є якась рибка невеличка. І це синець. Дивіться, який синець величезний. Ай! Уплив синець. Ну нічого, ми б його все одно випустили. Тому нехай пливе. Да, от така рибалка, любі друзі. Приїхали за карасьом, а ловимо зовсім іншу рибу. А ловимо спортивну рибу. Спортивні снасті, спортивні методи, тому і спортивна риба. Як не крути, але вбивця карася працює набагато краще в цьому місці, особливо на карася. Сусід зловив 3 карася, у мене поки що 0. Погодка хороша, але вчора був дощ цілий день, тому якось так. Клюватиме завтра. <laughs> Ще один подлящик. Будемо вже таких сопливих відразу відпускати. Нехай пливуть та ростуть. І так, я вже зібрався, мчу додому. Сьогодні в мене така дуже коротка сесія, 5 годин рівно я відловив з 6 до 11. В принципі, карася я не зловив, хоча я його намагався зловити. Сусіди мене взули. Той, що біля мене, в нього 3 карася, а той, що трохи далі, в нього там взагалі ще більше карасів 5. Ну, чогось у мене не клювало, вони ловили на дуже багато вудочок, я вам показував. Можливо, чим більше вудок, тим більше шансів її спіймати. Карась — це така риба, яку не завжди можна гарно половити.
Ну, на жаль, вбивця карася тут працює найкраще. Ну, тим не менш, ще обов'язково я сюди поїду і наловлю своїх карасів саме на класичний фідер. Ну, або можна ще попробувати на флет. Там теж схожа конструкція на вбивцю карася. Це буде маленький коротенький повідочок, кормушка. Можна спробувати на флет. Можливо, наступного разу спробую. Ну, карасі тут є. Думаю, просто я не знайшов своїх карасів і все. Дякую за цей перегляд. Обов'язково підписуйтесь, хто не підписався, адже сезон я ще не закриваю, ще буду їздити, шукати рибні місця. Тому всім пока!